Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі TV-4. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» заслужений діяч мистецтв України, головний диригент симфонічного оркестру Тернопільської філармонії Мирослав Кріль. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі.
Вітаю всіх телеглядачів каналу TV-4, вас, пане Анатолію Крохмальному, і я знову радий зустрічі з вами на цьому прекрасному каналі. Починалося, як я вже говорив, напевно, з великої авантюри. Тобто буде він чи не буде його, в принципі, були великі сумніви. Тоді директором філармонії був теперішній начальник департаменту культури Григорій Платонович Шергей, який став ініціатором створення цього колективу. Я якраз тоді був на посаді головного диригента філармонії з виконуючого обов'язки художнього керівника. Він сказав: давайте попробуємо. Я знайду гроші, можливість оплатити бодай разово людям на якийсь один захід, а ви знайдіть людей і створіть програму, якою можна було це все почати, а там будемо дивитися по реакції публіки. Піде, піде, не піде, ну то значить воно не на часі або, можливо, і не потрібно. І воно, я вам сказав, з першого разу пішло і пішло так, що Я собі згадую 29 червня 2003 року, це був перший концерт оркестру. Ми закривали тоді другий відділ закриття концертного сезону. Ми грали в другому відділі з солістами філармонії. Таке ніби вчора було. І ці люди, які з нами починали тоді, ці люди працюють впродовж 10 років пліч-опліч зі мною, і ми всі разом. Я зараз не хочу перелічувати людей з оркестру, бо я боюсь когось образити і когось не назвати, бо вони всі для мене однаково дорогі, однаково цінні як музиканти, як люди, це однозначно. Тоді був другий концерт. Я поїхав в Одесу, мене відрядили в Одесу до Хобарта Ерла, я в нього забрав півбібліотеки <laughs> Штрауса і назвали імпрезу новорічну в гостях у Штрауса. Два аншлаги перед Новим роком і після Нового року ми повторили. Тоді вже сумніву ні в кого не виникало, чи потрібен Тернополю симфонічний оркестр. І наказом, пам'ятаю цей наказ 19К від 21 січня 2004 року був сформований симфонічний оркестр Тернопільської обласної філармонії. І він якось також так відразу стрімко якось почав набирати оберти. До нас почали приїжджати солісти, нами почали цікавитися солісти, нами почали цікавитися диригенти. Ми почали працювати з іншими людьми із-за кордону, із України. Я постійно намагався, звичайно, що дослухатися до думки провідних виконавців в нашому колективі стосовно формування програм. Я дослухався дуже багато до людей, які приходили, які слухали наші концерти, що би вони хотіли чути. Адже формування самої репертуарної політики відіграє надзвичайно велику, велику роль. Якщо приємно грати, то буде приємно слухати. І смаки публіки на першому місці. Не смаки мене як диригента, це буде, я би назвав це егоїзмом. Не смаки оркестру. Це егоїзм, але в 67 разів помножений. А смаки публіки – це є перше, на що ми звертали увагу впродовж цих 10 років нашого, не скажу існування, нашої творчої діяльності. Ми не існували, ми творили, ми кожного року робили спочатку 3 програми, 4 програми. Тепер у нас вже налічується 10, 12, 13 програм за сезон ми робимо свіжих, нових. І мушу вам сказати, що досягли певних успіхів і в якості, не тільки в кількості, а в першу чергу в якості виконання наших цих програм. І, знову ж таки, смаки нашої публіки – це на первинному місці. І завдячуючи публіці, ми дуже любимо грати для тернополян. Наша тернопільська публіка без перебільшення є найкращою, найтеплішою. Я найбільше люблю грати вдома. Ми їздимо кругом, ми їздимо по всій Україні, повірте. Нас приймають стоячи по всіх залах. Ми от недавно були на Днях Європи у Вінниці. Нас грали на дворі перед міською радою. Нас не відпускали 15 хвилин зі сцени. Ми 15 хвилин грали на біс.
Це вроді би така дрібничка, скажімо, от, але з другої сторони це настільки додає впевненості в тому, що ти робиш правильно, впевненості в тому, що ти на правильному шляху, в першу чергу творчому шляху. І колектив має відповідний рівень і відповідну підготовку для того, щоб втілювати ці задуми. Ми зараз не боїмося брати в репертуар найскладніші твори світового симфонізму. Ми не боїмося грати Карміну Бурану, яка вважається дуже складною. Ми не боїмося грати фортепіанний концерт Рахманінова. Етела Чуприк з нами грала, і вона права абсолютно, як вона говорила словами Нейгауза, який казав, що якщо оркестр проакомпонував третій Рахманінова, то він може грати все. Ми з нею грали двічі, тут в Тернополі і в Луцьку ми з нею грали з півгодиною репетиції відразу на сцену. З ще з одним львівським піаністом, перепрошую, також ми грали з Олегом Рудницьким третій Рахманінов. Тобто перелічувати всіх людей, всіх постатей, які в нас були в Тернополі, чи ми зустрічалися десь в інших містах, працювали. Ну, це корифеї українського мистецтва, це безперечно, зі всіма регаліями, герої України, народні артисти України, лауреати Національної премії імені Шевченка, це Марія Стефюк, це Мирослав Скорик. Це феноменальні люди, фантастичні музиканти. І, ну, таких людей зараз є дуже мало. Я сподіваюся, що з молодого покоління виростуть такі ж самі генії і такі ж самі герої, правдиві герої культури, національної нашої культури. Також з нами працювали народні артисти, і Степова, і Гурець з Національної опери, і Романенко, і Дяченко, і Ігор Пилатюк зі Львова, і Тарас Баран зі Львова, диригенти вони були у нас. І Вістен Фогель з Штатів приїжджав, і був швейцарець Клаудіо Ванделлі, і Джулія Морнавек, віолончелістка. Ну, заслужені артисти України Ольга Рівняк, Етела Чуприк зі Львова. Ну, от нещодавно у нас відбувся концерт, приїжджала вже, скажімо так, людина, яка досить припала до смаку і тернопільському слухачеві, і нашому оркестру, безперечно, дуже професійна і дуже талановита молода скрипалька з Києва, заслужена артистка України Богдана Півненко, з якою ми нещодавно грали Паганіні перший концерт, який вважається взагалі вершиною технічної досконалості скрипкової як такої. І для оркестру, повірте, це також є дуже тяжкий акомпанемент. Ну і для диригента, безперечно, всі ці каденції ловити. Це я не про себе говорю, я говорю загалом про те, що ми зробили, і про те, що ми це досить вдало виконали.
На жаль, 10-й цей наш, такий, я би не казав ювілейний, тому що ювілей — це 50 і далі років. Це я би більше сказав, що це є такий звітній наш 10-й сезон, про що ми взагалі робили багато. Нам концерти через суспільні, політичні причини, на жаль, відмінилися. Але тим не менше цього року ми відкрили знову концерт вердіївською програмою «Аве Верді» з нашими солістами, закривали з Андрієм Шкурганом і з Наталією Лемішкою, відкривали з нашими солістами. З нами також працював народний артист України, лауреат Національної премії України імені Шевченка, соліст Національної опери Сергій Магера мав цілий концерт. Потім у нас було в планах запросити тріо басів Національної опери, три народних артисти, той же Сергій Магера, мій друг, з яким ми навчалися в консерваторії у Львові, Тарас Штонда і Сергій Комір. Ну, але якраз тоді припав на 4 число концерт, 4 грудня. Ну і ви пригадуєте, які події той час були. Також ми виконували і Карміну Бурана на численні прохання глядачів. Також ми переносили з грудня, вже аж в лютому нам вдалося її зіграти. Але ми зіграли ще раз Карміну Бурана, і зал в театрі був аншлаг просто, так що І далі була і Богдана Півненко, далі ми мали гастролі в Луцьку з Етелою Чуприк, і був зі Львова піаніст, потім їздили в Вінницю на Дні Європи. Грали нещодавно з Олександром Пірієвим віолончельний концерт. Тобто в мене в планах було дуже багато за цей рік напрацьовано таких. І я завдячую, в принципі, директору філармонії конкретно в цьому, що він підтримує те, що було започатковано раніше, коли ми починали, тільки коли був Григорій Платонович, що він дає мені волю у виборі репертуару і волю у виборі соліста. Це є надзвичайно важлива справа для виконавця, не обмежувати його. І Ярослав Петрович Лемішка досить демократично і правильно, на мою думку, поступає так, що він одобрює ці вибори. Десь ми з ним спілкуємося, десь ми спільно шукаємо соліста, десь він знаходить соліста, десь я, але так, що це має бути музикант європейського класу, бо люди наші вже привикли до того, що це має бути якісно і це має бути добре. Будь-хто не має права грати на тернопільській сцені. Це моє глибоке переконання. Будь-як оркестр не має права грати, бо оркестр тоді грає будь-як, коли грає, солює будь-хто. А цього я не можу допустити, та й музиканти мене би заклювали, якби сказали, що ж ти то мені привіз, що ми то маємо слухати. Вони не люблять, вони хочуть, щоб це було вже рівню їм, скажімо так, я дуже їх похвалю, бо я їх дуже люблю всіх.
Головний диригент симфонічного оркестру Тернопільської філармонії Мирослав Кріль у Гал-кліпі. Слухаємо і дивимось далі.
Мій професор Луців у Львові консерваторії неодноразово мені нагадував, що ти будеш мати проблему, ні, не проблему, а справу не з інструментами, а з характерами. 10% твоєї роботи буде над музикою, а 90% твоєї роботи буде дипломатом. От ти будеш шукати ключ до кожного, як можна з ким поступити. Безперечно, є люди, які пам'ятають мене ще студентом. Є люди, які вже молодші. У нас працюють в контингенті від 18-19 років найкращі студенти училища, і до 70 років працюють музиканти. Але я, повірте, не маю жодних абсолютно проблем, окрім музичних. І то навіть проблеми музичних. У нас не проходять репетиції в формі зауважень, у нас проходять репетиції в формі побажань. Я би хотів просити вас, щоб ви зіграли мені так, а не вимагаю твердо, давайте мені грайте так, тому що я так сказав. Це ні до кого не достукаєшся. А коли просто скажеш, що от музика вимагає, будь ласка, зіграйте мені так. І, знаєте, я боюсь <laughs> наворочити, я не є така людина, щоб щось таке вірила. Я вірю в Бога, людина, яка вірить в Бога, то вона не боїться всяких забобонів. Але все ж таки боюся наворочити, тому що в нас всі якісь такі спірні питання чомусь обмежуються, навпаки, Богу дякувати, обмежуються одним лише ставленням штрихів і хто заголосно, хто затихо має зіграти. І на цьому всі спірні питання просто зникають. А чисто людських проблем у нас просто немає, і Богу дякувати, і я хочу, і я впевнений, що цього не буде, тому що якщо плесінь ця от пліснява за 10 років вона не зародилася, то її вже не буде, і вона вже не виникне. Тому що людина, яка вливається в той, він же сформований колектив за 10 років, сформований організм, сформованими своїми принципами, зі своєю психологією, зі своїми якимись певними правилами. І вже якщо є нова людина, яка по конкурсу проходить в наш колектив, то вона вже попадає в це оточення і попадає в цей організм, як ти сказав. І вона вже не може бути інородним тілом, тому що вже організм сформований. Якщо вона інородна тіло, то воно не приживеться. Але в нас нема такого, тому що людина попадає в хорошу атмосферу, то кому хочеться її псувати.
На найближчу перспективу я мрію, щоб нарешті на Україні став спокій. Тому що повірте, що ця ситуація, яка зараз є в державі, вона ніяк не впливає позитивно на людину, де б ми не жили. Заховайтеся навіть за Чоп, за Берегово, все одно буде серце тріпотіти, що робиться на Сході. І кожен день воно тяжко себе заставити від того всього якось абстрагуватися і займатися музикою, адже музика — це є прекрасне. Але, ну, треба, нема на то ради, треба і треба молити Бога і чекати, і так, щоб воно все владналося. Це найближча перспектива, щоб нарешті запанував мир на Україні і щоб нарешті та Україна стала Незалежною, правдиво незалежною Україною з світовими нормальними стандартами, в першу чергу в людей. А якщо буде в людей оці будуть стандарти, відношення до роботи, відношення до колег, відношення до людей, тоді, безперечно, що стандарти і рівень життя частково стане на свої місця. Коли людина змінить своє відношення або зробить себе таким, яким воно має бути по правді. Це така от коротка перспектива. Щодо довшої перспективи, мрію, щоб у мене в сім'ї було все гаразд, щоб діти були здорові. Мрію, щоб оркестр існував в цьому складі, якому він є зараз, ще дуже-дуже довго, і щоб люди, які навіть є вже досить, скажімо так, зрілого творчого віку, йшли з оркестру за своїм бажанням, щоб вони грали до тих пір, доки вони хочуть грати. Оркестру творчого натхнення і багатоліття, щоб ніколи ніщо не заважало вам грати. Ні матеріальні, ні душевні якісь переживання, ні зі здоров'ям щось, щоб ніколи вам нічого не заважало грати. А це ви будете грати 5 днів на тиждень, то значить ви будете постійно здорові, душевно спокійні і будете тоді, відповідно, у вас буде злагода. Безперечно, всім нашим глядачам велике спасибі. Однозначно, що ми працюємо тільки для вас. Ми працюємо для того, щоб ви могли прийти на наш концерт і отримати задоволення і відключитися, можливо, навіть від якихось побутових чи якихось кожного, напевно, є якісь певні проблеми, більші, менші. Відключитися і отримати просто задоволення і відпочити духовно відпочити. Ну і, звичайно, хай в сім'ї у вас панує злагода, мир, любов, достаток, здоров'я, і щоб всі якнайбільше і найчастіше приходили до нас до філармонії. Щиро запрошуємо.
Сьогодні в гостях у Галкліпу був заслужений діяч мистецтв України, головний диригент симфонічного оркестру Тернопільської філармонії Мирослав Кріль. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові, любіть Україну.